Всім привіт! Давайте будемо дивитися по ринку сьогодні, що можемо відторгувати. І, в принципі, наскільки я пам'ятаю, от, на жаль, стер цей план. По бітку був такий лонговий план цей перед вихідними. От, і, в принципі, я би такого плану притримувався. Тобто, якщо б зараз сюди десь винесли, зробили виніс, можна буде попробувати його лонганути от таким чином. Можливо, навіть він зніме low. От, тут би класне підтвердження було, якби біток дав якийсь імпульс, об'єм хороший, там дельта була би навела, це би було якраз ідеально. Тобто, от, якщо відкрити зараз біткоін, то тут, бачите, не вистачає зараз якогось підтвердження. Тобто, якщо б був якийсь імпульс красивий, можна було би пробувати взяти звідси лонга. Тому біток, в принципі, лонговий план от такий. Буду дивитися від другої девіації його, тобто, якщо підійдуть сюди і там буде якесь підтвердження, то буду звідси його лонгувати. Якщо там буде чуть нижче з підтвердженням, то буду звідси. Тобто, залежно, де вже буде це підтвердження. От, але плани поки що по бітку такі. Йдемо далі. Ефір. По ефіру дивився, до речі, от пам'ятаєте, це був лонговий план теж в п'ятницю. От, і в принципі він дуже класно відпрацював цей лонговий план. Тут вдалося забрати непоганий трейд, тому по ефіру, ну, досить непогано все сходило. Там також була дельта, локальне підтвердження, бачите, які об'єми там на цих новинах в крадіжці ефіру. Ну, тут зараз що дивитися? Тут може бути отакий торговий план також, знову ж таки лонга, поки ціна в ренджі, можна буде її торгувати цей range, поки він не зламається. Тобто є просте правило, торгуй тренд, поки він не зламається. Да, range насправді вже дуже довгий, тобто скільки часу, він вже 20 днів такий вузький range, ну, з такого ренджа вже має бути вихід, але в принципі скільки разів вже пробували виходити, нікуди не вийшли. От, тому тут тільки, але знову ж таки з локального підтвердження. Якщо дадуть якесь локальне підтвердження, буде там дельта, негативне поглинання, якийсь буде якийсь збільшений об'єм, можна буде дивитися її, цю ефірку на лонг. Далі Solana. По Solana був такий торговий план, на жаль, Solana не відпрацювала взагалі. І слова зовсім. Тобто був лонговий план від цієї зони. Solana дуже слабка, вона взагалі не йде нікуди. Вона просто, вроді, там така дельта вийшла, об'єм, але її далі зливають. Тому по Solana тут зараз непогано накидає відкритий інтерес, але поки зламу структури немає і так далі, не хочеться її лонгувати, вона дуже слабка зараз останнім часом. Тому Solana поки я не розглядаю для себе на сьогодні, тут буду чекати якоїсь кращої ситуації. Тому біток, ефір, Solana поки мімо. Йдемо далі. BNB. BNB швидше за все вийде вниз, от, але ну, більше, чесно кажучи, немає ніяких торгових планів по BNB зараз. Тому BNB можна, ну, типу, теж можна буде цей пропускати, не дивитися тут нічого. Тут хіба що єдиний момент, якщо б ціна сюди десь підійшла, от такий торговий план би був, то тоді так, але щось я не вірю, що він сьогодні станеться, тому BNB поки я не дивлюсь.
Далі Sui. Sui, до речі, дуже класно стоїть відносно цього всього проливу, там по ефіру, по бітку зараз локально Sui дуже гарно тримається. Але без зони я її лонгувати не буду. Тобто, знову ж таки, цей план, який був по Sui, він залишається актуальним. Буду дивитися десь від цієї девіації, десь біля другої девіації. От таким чином буду дивитися десь це Sui. Тому Sui додаю на листок. Далі ADA. По ADA був також план торговий від другої девіації. І, в принципі, ціна відпрацювала, тобто вона дала, прям чітко вдарилася, дивіться, в другу девіацію, так як ми дивилися з вами. І там скільки дала? 4%. Але бачите, зараз вона вже виходить вниз, тобто цей боковик зламаний. Якщо тут заходили, в принципі, там 1 до 3, я думаю, в моменті можна було би забрати. А якщо ні, то хоча б закритися в БУ. А скільки тут дали? 5%. Ну да, тут би було важко закрити 1 до 3. Тут стоп треба було десь 2,5 ставити, тут би було 1 до 2 в моменті. От, але я кажу, як мінімум БУ десь можна було перевести. Тобто зона все одно відпрацювала, але потім все знову пролилось. Далі Догі був такий торговий план, але лонговий від другої девіації. І знову ж таки від другої девіації був якийсь рух, але так як я казав, Догі він був дуже слабенький, тому по Догі важко було б зайти. Тому я й не заходив навіть не дивився на нього. От, Аду теж не заходив, от, хоч просто вже мав трейд по ефіру в той момент. Але Ада, в принципі, все одно непогано, краще виглядала, тут був якийсь імпульс, об'єм і так далі. Догі слабенький. Тому дивіться, по Аді і по Догі сьогодні торгових планів в мене немає, тому що вони можуть вийти взагалі з накопичення зараз вниз. Поки не тримають value, дивитися не буду. Далі Litecoin є. Litecoin, до речі, непогано виглядає. Тобто він має зараз цю такий ритм по цій першій девіації. От, і, в принципі, може бути ймовірність того, що відіб'ється, але може бути таке, що пролють ще біточок ефір і він відіб'ється звідси. Тут треба дивитися, де буде локальне підтвердження. Якщо брати прям такий кращий трейд, сильніший, то я би дивився десь літкоін звідси, от з цієї зони, щоб він зняв, він якраз підзніме всю ліквідність тут, винесе і потім піде. Тому лайткоін, в принципі, такий торговий план зараз по ньому. Ну і далі Ripple. По Ripple тут теж нічого цікавого немає. От, від слова зовсім, він взагалі не цей. Там ми дивилися з вами його від цієї другої девіації, він відбився, потім пішов далі, піджимає, важко тут його відторгувати, також він слабший. Тому я б його видалив. Дивіться, що буду дивитися сьогодні? Біток, ефір. Це такі монети, які, в принципі, класно стоять. Також Sui, вона сильніша. І буду дивитися ще за лайткоїном. Лайткоін також непогано ще тримається на тому всьому проливі. Тому за лайткоїном я також буду дивитися і буду розглядати собі для точки входу. От тому 4 таких торгових плана, бачите, всі лонгові. Чому лонгові? Тому що ціна зараз вже шортові зони позабирала, плюс була велика ліквідація, все-таки є думка, що ціна може сходити вище.
От, ну подивимося, типу, як воно буде відпрацьовувати. Тому от такі торгові плани, такі торгові ідеї на сьогодні. Чекаємо свої ситуації. Знову ж таки, алерти повиставляли, бачите, навіть попередні торгові плани. Більшість з них відпрацювало. Ефір пішов, там АДА пішла, не пішов тільки Догі. Ну і то Догі вже був слабенький, не пішов, певно, що Ripple, бо Ripple я таки розглядав більше за цей, від другої девіації. От, а в загальному більшість монет відпрацювала. Ну, Solana теж не дуже пішла, звісно. Solana взагалі нікуди не пішла, вона дуже слабка, тому по ній зараз я б її залишив трохи, поки вона не проявить сили. От буде сильніша за ринок, тоді можна буде пробувати щось на ній дивитися.